Всім привітосики. Ми сьогодні на цьому хлопчику, який важить 535 кг і має споживну максимально 96 кВт. Міняємо мастилку, як бачите. Трошки тут аварія трапилась, та фільтрочки. Сашко, що ти хочеш сказати за такий буцефал?
Та що, охуєнна техніка нахуй.
А ну-ка, що у нас там у фільтрах? Ми, мабуть, перші, хто буде тут. Давай, бля! Покажи мені!
Запчасти не потерять.
Покажи, головне, щоб там лишніх запчастей не було. О, я не п'яна, я просто закохана. Бач, розкручений. От гандураси. Хлопці, нормально скручуємо ці всі штуки, бо оця шляпа буде потім у нас у парничочку. А, клас. Зараз будемо щось робити. Так, є у нас така от негарна ситуація. Достали наш зборщик картриджей, а різьба оця відригнула. Тому зараз буде дуже делікатна пайка 40% сріблом з флюсом. Ось така у нас батарейка з фільтричков вийшла. Сашка заливав мастила. Хлопці, нагадую, кожен раз оці прокладульки міняємо. Вон у комплекті нові. Змастили мастилком, клали, змастили мастилком, чпук і забули. Ну що, нинішні реалії, блядь. Світло вимкнули. Там є маленький генератор, від нього працює вакуумник. Робимо смоктайця. Масло закачати, але щось мастила ще маловато, хоча по паспорту 15 дециметрів кубічних. Тобто, ну, я як розумію, літрів. А тут у нас ще нічого. Ні ху. <laughs> Сашко, ти в мене питав, скільки холодопроизводительність, продуктивність цього буцефала. Так ось дивись. От я, щоб на це. Ні, сюди дивись. Коротше, 45 конденсації градусів і 0 кипіння, він херачить 120,5 і 5 кВт холодопродуктивності. Ще 125 кВт, оця бубочка херачить.